Всім привіт! Задавали мені багато вопросів, не багато, но пару чоловік точно задавало. І сьогодні настав цей момент. Я вас научу реально зарабатывать деньги. Серйозно, я не шучу. Мені нічого платити не надо. Лучша зарплата для мене — це ваші лайки, підписочка. Я хочу набрати 100 тисяч підписчиків на каналі. Для чого я цим розказую, спросите ви мене? Та просто мені не жалко мої советы. Тому що я цим раніше промишляв, там деньги не то, що великі, там вони дуже великі. І ті 300 доларів, які ви зарабатуєте на заводі, або 500, там можна заработати за один вечір. Значить, сідайте поудобней. Давайте, підписались, колокольчик, поїхали. Я не шучу, це зараз ніякий не прикол. Я знаю, що ви мене привикли бачити, що я там веселий, юморю, но сьогодні я хочу вам реально розказати, як можна зарабатывать деньги. Ви можете совмещать свою роботу, наприклад, із цією роботою. Ну, вона більше підходить для мужиків, тому що там трошки буває фізично важко, але ви коли побачите першу пачку грошей здорову за один вечір, ну, свою зарплату, там, може, півтори свої зарплати за один вечір, ви поймете, за що ви працюєте, за що я вам розказую. Все, готові? Поїхали. Я думаю, що багато із вас, от хто дивиться YouTube, обращали внимание, що в останнє время завелось всяких YouTube каналів багато, які що-нибудь там продають, железяки, трактора, всяку чепуху. Не задумувались вопросом, зачем вони так делають? Потому що вся сила в YouTube. Людей багато дивиться. К примеру, от я виставляю відео, у мене є ще другий канал «Спекулянтом», де я продаю ваші железяки. Зараз ми до нього теж дойдемо. От за один вечір вчора виставляв відео, воно набрало, це мені чоловік прислав, не моє відео, ваше відео, виходить. Воно почти набрало 9 тисяч просмотрів, там железяки на продажу були. 9 тисяч просмотрів. А якщо б ви виставляли такі железяки на OLX, то я думаю, це вас би зайняло 9 тисяч просмотрів, 9 тисяч год. Тому що OLX це вже, ну все, воно вже як базар, знаєте, вже, ну, вже не то. Зараз інтернет-торговля йде, вот вам. Значить, слушайте, як ми будемо з вами зарабатувати. Вернее, як ви будете зарабатувати, я вже зарабатував, повірте мені, там, правда, дуже великі деньги. От дивіться, ви живете або в селі, або в ПГТ, або в городі, правильно? Правильно. В кожному населеному пункті, почти в кожному, якщо прям дуже маленький, такого немає, но почти в кожному є металоприйомка. Що таке металоприйомка, ви знаєте? Це ви берете свої железяки з гаража, виносите, віддаєте їх на прийомку, вам дають за це гроші. І часто люди здають такі вещи, що волос стає дибки, тому що ту железяку вони здають по 7 гривень, а її реальна ціна там 5-7 тисяч гривень, 8, а їм дають за 100 гривень, і вони вважають, що це все нормально. Хто в цьому не розбирається, зараз я вас попитаюсь ввести в курс діла, ви поймете. Тепер зараз я вам розпишу все по пунктам, як треба робити, і хто мене правда послухається, той побачить серйозно великі деньги. Я вже це казав, ну задумайтесь, я не шучу. Якщо ви хочете щось поміняти в житті, пожалуйста, це вам безплатний урок від мене. Якби таке я раніше десь дивився, то я б вже, мабуть, давно б на этом би їздив. На Теслі на якій-небудь чи не на Макларені. Перше, це ходите, шукаєте металоприйомку. Щоб її знайти, вона може бути на Google картах, пишете в Google «металоприйомка». А саме проще — це підійти до якихось алкоголіків і спросити: мужики, де тут метал можна здати? І вони вам все розкажуть по полочкам. А якщо купите пиво, вони вас може посадять чи на шию, або на руках однесуть, як царя туди. Следующий шаг, другий у нас, правильно, після первого. Правильно. Ідете на ту металоприйомку, вони працюють обычно на вихідних, тобто у вас вихідний, попробуйте, не полініться, встаньте з дивана.
Ідете на металоприйомку, підходите до прийомщика, кажете: "Мені на железяки можна подивлюсь?" Вони кажуть: "Звісно, можна". А чого вони вам так кажуть? Ну, наприклад, вони купляють по 5 гривень, а продають його по 15. Тобто 200% зверху вони собі наворачують. Це просто зверху. За 100 купили, за 300 продали. Арифметика. З арифметикою у мене чітко, так воно і происходит. Тобто вони вже в плюсі. Соответственно, прийшли на металоприйомку, починаєте дивитися. Тиски, часто, таке здається дуже часто, ключі всякі рожкові, редуктора, токарні патрони, токарні різці, сверла, все воно стоїть безліч денег, а ви його купите по 15 гривень за кілограм. Починаєте улавлювати, да? От. Тоді підходите до прийомщика, кажете: "Та-та штука", він каже, там 15-20. А ще я таке чув, що є дві ціни металу. Не дві ціни, а один к двом. Одна железяка, щоб купити, ви повинні в два рази більше дати металу. Тобто 10 кілограм вам треба купити, 20 кілограм принесли, 10 кілограм забрали. Якось так. Це вже хорошо, правильно? Соответственно, якщо ви там купите пару железяк, там 30-40 кілограм, можна це все зробити, діло в мішочок на велик на багажник і прикатити собі додому, в гараж или куди-небудь. Я поначалу взагалі це все носив собі в квартиру, нічого страшного в цьому не бачив. Ах да, якщо ви не знаєте, що це таке за железяка перед вами, но воно вам кажеться інтересно, берете Google фото, Google об'єктив є така штука. Просто фотографіруйте, і воно вам сразу показує в інтернеті, що це таке і скільки воно стоїть. Хто не знав, рекомендую, класна штука. Воно почти 90% воно чітко показує. Буває, що як якась непонятна, воно може якусь муть показати. В основному все чітко. Ну, то есть, якщо ви сверло сфоткаєте, то вам покаже, що це сверло, конічний хвостовик, там іще якісь діла, і скільки воно стоїть. А якщо вже знайшли, не написано, скільки воно стоїть, то в гуглі напишете сверло, ціна там на 17 ціна. І ви подивитесь і побачите, що там разниця буде в 1000% з тим, що ви купите. Хорошо, дивіться, тепер далі йдемо. Купили ви тиски, там сверла, ключі, неважно. Постає вопрос, що з ним далі робити. Логічний вопрос, логічний. Я ж кажу, можна було б його розмістити на OLX, але це дуже довго і. Ні, ну якщо ви там щось прям не задорого, то вас його заберуть, естественно, бариги на перекупі в Ютубі ж вам його і продадуть. Зараз не про це. У мене є другий YouTube канал, називається «Інспекулянт». Я вам десь ссылку оставлю, тут теж мій канал. Я продаваю і допомагаю вам продати отакі от всякі железяки. Можете зайти подивитися. Там продають різні люди. І теж подумайте, чого вони продають, якщо ви думаєте, що я вас дурю, там, щоб про хайп набрати, просмотры. Просто подумайте, там буквально 4 человека или 5 продає все це время. Вот. Снимайте відео, пишете мені: "Віталька, у мене є відео, можна опублікую или не можна", даже просто пишете: "Віталька, привіт. Віталька, це я. Надо там продать железяки, поможи, розкажи там. Или можете мене спросити, як це снять відео, я вам розкажу. Голосове я вам запишу, в принципі, номер у мене там в першому коментарі є, і в описанні можете писати. Тільки по ділу, а не так: "Привіт, Віталька, як ти діла?" У мене все хорошо. Просто <laughs> не пойміть це мене неправильно. Дуже багато людей починає писати, дзвонити по пустякам. У мене така голова. Тобто я от тільки що писав відео, вже два чоловіка дзвонило. Поснімали відео, показали там свої железяки, тільки з ціною желательно це все делать, щоб люди не задолбали. Ну, щоб люди знали, коли ти бачиш ціну, то ти знаєш, надо воно тобі чи не надо. Десь там номер телефона на відео написали, я це все, соответственно, виставляю. Перше відео я вам вообще безплатно сделаю, щоб ви просто побачили, що таке деньги. Мені не жалко, бо там є розказують, що я жадний до денег, падкий, там вообще не жалко. Пожалуйста, я вас хочу научити.
Ви виставили, вам дзвонять люди на ваш номер, який ви указали. Кажуть, хочу те, то, те, то. Взяли з них денег, якщо ви сумніваєтесь і у вас сумніваються, там на доставку якось 100 гривень. Ну, или так можете наложкою відправити. В принципі, почти все. Там пару раз в мене було, що не забирали. Ну, для начала можна і так, щоб люди вас знали. І все. Пішли, відправили цю железяку з утра. І получили деньги. Купили за 500, продали за 1500. От один із примірів я вам зараз даже розкажу. Те, що в мене було в моїй житті. Колись ми продавали шарошки, я не пам'ятаю, помните, ви не пам'ятаєте, такі маленькі побідітові. Коротше, ми їх купили по 14 гривень за кілограм, вони такі маленькі, як мізинчик. А ми глянули в інтернеті, я тоді не сам продавав. А вони таке, як цілу кучу денег стоять. Ну і, соответственно, ми їх по 50 гривень за штучку продали. І там десь вийшло примерно 7 тисяч процентів. Щоб ви просто розуміли. Там ціна була не то, що. Ну, і то наша ціна вийшла вообще по 3 копійки, вона считалась, якщо їх купляти би так було, а не в нас. То есть і людям хорошо, і, ну, 7 тисяч процентів, да. Я знаю, що ви скажете, це нереально. Ви попробуйте спочатку, потім мені скажете. Не задайтесь вопросом, що я на Т5 метал возив. А ну задайтесь. Не кажеться це вам странним, да? А от ви, ті, хто працює на заводі, наприклад, в цьому немає нічого поганого, я все розумію. І людям стрьомно що-небудь своє начать. От ви собі можете зараз вийти там Т5 купити чи ні? Ну просто подумайте. Я їздив, не работающий чоловік, попрошу замітити. Да, зараз я дивився, там всякі налогові почали братися, ці всі діла. Ну, там 34 тисячі можна, до 34 тисяч. Поки місць можна, попробуйте пару раз, ви ж нічого сильно не потеряєте. Якщо даже у вас якісь железяки не продадуться, не факт. Я не можу сказати, що все прям продавалось 100%. Ну, почти все всегда продавалось. Можете їх потім виложити на OLX, вони все одно продадуться. Хай місяць-два, ну воно продасться. Буває, в мене теж таке бувало, що я брав железяку, вона не продавалась. Ну, от, наприклад, ступиці МТЗ, хто повний, не ЮМЗ, пардон. Нові ступиці, вони не продалися. Я сразу думав, зараз раз-два. Ну, що там якусь тисячу потеряв, мать їх так, чи й не проблема. Ну що, буває, везде є потери. І взагалі, бачите, я ходю, улибаюся. Так що пробуйте, хто що не цей, пишіть в коментарі. Якщо ви думаєте, що я вас дурю, теж пишіть в коментарі. Я ні один коментарій ніколи не удаляв. Ютуб буває, якщо там якесь погане слово, він сам може удалити. І навіть мені його не покаже, так що я не винуватий. Хто мене знає, той знає, що я чесний чоловік, а так. А, самый главный вопрос, дошли ми до самого главного, считай. Для чого все ж таки я це все делаю? Ну, мені не жалко, я цим вже не буду промишляти. У мене є ще мільйон і одна бізнес-ідея. Серйозно. Так що, ну, мені серйозно не жалко. Занимайте, поки є місце. Даже хай 5-10 чоловік попробує. 5-10 нових YouTube каналів, 15-20 потом появиться со временем. Сначала через мене попробуйте, потом собі создавайте. Вообще легенько. Нема. Ну, ще є така штука, що не кожен може розказувати на камеру. Я раніше теж якось стіснявся, думаю, що люди подумають. Ну, що подумають, що подумають, то й подумають, все моє. Чого стісняться? Так що бізнес-ідея від мене. З вас що попрошу? Лайк, підписочку, репост. Хочу, правда, 100 тисяч чоловік. Не знаю зачем, ну, мені нравится ця цифра. На мільйон не будемо дивитися чоловік, бо це дуже багато. 100 тисяч було взагалі отлично.
Да, отакий от вам бізнес-совет від мене. Да, і ще вам, я думаю, буде інтересно все-таки, скільки ж можна заработать. От, щоб вам не збрехати, бля, глянь, як сонце те. Ну, 2000 доларів, це навіть не напрягаюсь, це ви все время считай дома. Ви проїхались по прийомкам, скидали все те в гараж, потім вийшли, поснімали, поотправляли, все. Ти свободний чоловік, ти спиш скільки хочеш, хоч работаєш, хоч ні. А ну, мені тепер напишіть, от дивлясь мені в глаза. Реально такі бабки десь у нас на роботі заработать? Айтішником їх можна на одні руки пересчитати. Щоб ви просто розуміли, про що йде річ. Бо 300 доларів на заводі, ну це мало, согласитесь. Зараз я не знаю, скільки должна зарабатывать, зараз і 2000, наверное, мало доларів, це несерйозно. Ну я і тих не зарабатываю, так що ви не думайте. А, поскольку ви вже це відео додивились, і вам воно нравится, якщо ви додивились до цього моменту, то значить слушайте мене. Є люди пишуть: "Віталька, та ти там з Ютуба 3000 доларів имеешь". На приколі чи що? Я похожий на того, хто 3000 доларів имеє, ну от так, со сторони? То що золота цепочка, то вона давно. Ну не похожий я, скажіть. Якби в мене було 3000 доларів, то я зараз би сказав би 100 доларів розіграємо взагалі легко. А я так не кажу і без мікрофона поки балакаю, бо мікрофон так як 200 баксів стоїть. Ну, з Ютуба так чисто на кашу є трошки на ті просмотры. Якби в мене було 100 тисяч підписчиків, тоді може бути. Да. Все, давайте, всім пока. Отакий вам бізнес-урок від мене, бо казали, що да, я з села і не розумію нічого в бізнесі. Ви думаєте, що якщо ви посадите картошку, то ви зможете конкурувати з цими агрохолдингами, яких 100 тисяч гектар, <laughs> да? Вони вас ціною так як цуценят задавлять, і конець фільму на тому. Чи часником. Да, заработайте, я не спорю, щось заработайте, ну, мізер. 7 тисяч процентів явно ви картошку не продасте по 50 гривень за таку картошинку. Дерзайте, зробив все, що міг. А щоб ще підтвердити мої слова, що я вспомнив, це я зараз от уже дописую вам відео. Полистайте буквально на каналі Спекулянт, на каналі, там де ссылка є внизу, года, 3 года назад. Подивіться відео одне, а потім следующее. Що продавалося, що на следующее відео. І просто посчитайте, якщо ви любите считати, щоб ви не думали, що я вас дурю там чи ще що. Да, розказую, тому що так надо, все. Так надо, значить, я так решив. А що буде далі, не знаю. Ну чому, в мене є, правда, ще ідеї, де можна бабок підняти. Ну, всім треба займатися. Поки є YouTube, поки є барахолки, там буде видно. Я чувствую, що тут є бабки. В YouTube може не дуже, в барахолках є. Так що підписуйтесь, будуть вам барахолка. Хто не бачив відео з барахолки, подивіться, то було перше пробне. Бо вже написали, ти так денег не заробиш. Я ж казав сім раз. Перше відео, я пробую, тільки дивлюсь. Саме інтересне, що знаєте, що от теж, я вам вже казав, я люблю TikTok, не знаю, чого я його люблю. Ну, там часто буває, кстати, довольно таки правдива інформація. От попалось мені одне відео, і хтось там показував, типа питався це в юмористичному стилі поднести, що от 1000 гривень, і оце там от люди за 10 часов получають там чи за 9. І я от таких відео читаю коментарі. Ну, люблю, я не знаю, мені нравится, я швидко читаю і швидко балакаю.
І там большинство писало, і я чогось вірю таким коментарям, що це моя зарплата за 2 дня, в кого за 3 дня воспитателем. От давайте ще напишемо от правдиву інформацію в коментарі, хто скільки зарабатує. Мені просто інтересно. Я вам розказав примерно, скільки з цього йде. Ну, якщо будете більше їздити, більше купляти железяк, більше війдете в цю тему, то буде у вас 3-4 тисячі доларів. Я не шучу, ну, мені правда не жалко. Ну, якщо, соответственно, буде 1000 каналів, то може у вас таких денег не буде, але якщо ви не будете нагліть, це головне правило, ніколи не нагліть. Взяли за 1000, продали за півтори. Вас все будуть розгрібати, у других не будуть нічого брати. Ну це ж логічно, тому що люди будуть ждати, поки ви будете дешево продавати. От так, я такий самий, так що от з айфона бушного знімаю, нічого страшного. Я ждав, поки він вилете, вистрілив у OLX, я сразу сраку в жменю поїхав його собі купив. Так що ніколи не жадничайте, бо це до хорошого не доводить, як бачите. Все, тепер точно всім пока. І ще да, хотів ще сказати пардон. Буваю, кажу братани, но мене дивляться дівчатки, жінки. Пардон, я не спеціально. Так, буває, знаєте, забалакаюсь там, читаю, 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 там братани. Братани, сеструхи, не обіжайтесь, не со зла. Все, всім пока, всім удачі. І давайте, пробуйте, хто що не поняв, номер внизу.